Готуємося до блекауту. У разі нових ворожих ракетних атак та повного обесточення у Прилуках облаштовані пункти незламності. На сьогодні їх функціонує шість.
Ще раз і ще раз наголошую, що в нашому місті створено і працюють шість пунктів незламності. Я вже говорила про те, що це в основному ці пункти незламності знаходяться в нас у закладах освіти. Це, якщо взяти центральну частину міста, це територія і будівля Центру творчості дітей та юнацтва. Це загальноосвітня школа номер три у мікрорайоні Рокитний, це ліцей номер десять, це також практично в центрі міста, і це дитяча установа номер п'ятнадцять. І до пунктів незламності також відноситься і районна військова адміністрація. У центрі міста, у міській раді також створено і функціонує пункт незламності. Ще раз і ще раз буду говорити прилучанам, що міська рада працює цілодобово і ми готові зустріти прилучанам і надати ту чи іншу допомогу.
Як працюють пункти, чи є там все найнеобхідніше, всі заявлені рятівні зручності. Кімната матері і дитини, місця для обігріву, відпочинку, зв'язок, можливість підзарядити гаджети, зігрітися чаєм, перекусити, отримати психологічну підтримку, також наявність генератора при відключенні світла. На контролі тримає міська влада. У вівторок, двадцять дев'ятого листопада, міський голова Ольга Попенко особисто перевірила роботу пунктів. Перший об'єкт перевірки – пункт незламності у ліцеї номер десять.
Особливе місце в нашому пункту незламності відведено – це кімната матері і дитини, де мама і дитинка може спокійно перепеленати, відпочити, нагодувати дитину, заспокоїти і погратися. Я вам зараз її покажу, вона у нас дуже гарно облаштована, у нас дуже багато ігор для дитини, для того, щоб її дитинку заспокоїти, заспокоїти мами, і вони почувалися у безпеці. Наступна зона в нашому пункті незламності – це зона харчування, смачної кави, смаколиків, печива, сушки. Працюють у нашому пункті незламності чайники, є в нас і резервне освітлення, тобто якщо в пункті немає світла централізованого, то ми включаємо генератор, завдяки чому ми нагріваємо чай, чайники і надаємо населенню гарячий чай для того, щоб вони зігрілися. Крім цього, в нас є у пункті незламності місця для відпочинку, і особливу увагу треба звернути, що є бокси психологічної підтримки для дитини, і в будь-який момент може дитинка психологічно розвантажитись під час перебування в нашому пункті незламності. Особливе місце в пункті незламності є місце для підзарядки гаджетів. Чому саме гаджетів? Тому що це засоби зв'язку, яка людина потребує двадцять чотири на сім, і в будь-який момент людина може зарядити, чи є світло у місті, чи немає. Чому? Тому що у нас є генератор, ми його підключаємо, виводимо напругу на переноски, і таким чином людина може підзарядити свої гаджети. Крім того, в закладі У нас є резервне освітлення на випадок, коли саме оцей момент виключили світло і треба добратися до генератора, ми освітлюємо свій шлях і так безпечно включаємо наш генератор. Сам генератор у нас працює на вулиці, він має бути стояти як мінімум шість метрів від дверей, від вікон. Гази, які випаровуються із генератора, вони не потрапляли в пункт обігріву. Саме тому ми ем, завели такий журнал безпеки, хто із працівників відповідальний за е, запуск генератора. Є в нас пальне в достатній кількості, є в нас мастило для нашого генератора, він працює. Ми впевнені в тому, що він буде нам при першій необхідності надавати такий ресурс освітлення і живлення. Пункт незламності працює двадцять чотири на сім, визначені чергові, які цілодобово чергують у нашому пункті незламності, за необхідності надають населенню допомогу. І треба сказати, що на сьогоднішній день у нас вже було два, два громадянина Прилук, які зверталися в пункт обігріву. Перше, що необхідно було населенню, це підзарядити свій телефон, що ми виконали. І друге, що хотіли, це нагрітися, тому що довго не було освітлення в місті, і людина замерзла. Ми дали чай, людина нагрілася і з задоволенням, я думаю, перебувала в нашому пункті незламності.
У Центрі творчості дітей та юнацтва тут також розташований пункт незламності. Всі необхідні зони працюють. Є генератор, інтернет, кімната для матері та дитини.
В нашому закладі обладнаний пункт незламності, розроблений алгоритм дій під час перебування людей і організація нашого колективу роботи саме цього пункту. Є на видному місці, вони знаходяться, наказ про створення пункту незламності. На сьогоднішній день обладнано все те, що потребує вимоги цього, роботи цього пункту. На сьогоднішній день у нас є питна вода, зона приготування гарячих напоїв, чайник, медична аптечка, харчі на шість днів запасу. Все є для того, щоб можна було накормити людей те, що вони потребують. Чай, печиво, бублики, цукор. Зона перебування, ось зона перебування відвідувачів у нас відмічена для людей. Вони можуть з розумінням віднестися до цього, що тут можна зайти, можна отримати теплі речі, одіяла, покривала. Це зона їхнього перебування.
Наступний пункт незламності – загальноосвітня школа номер три. У навчальному закладі в наявності генератор, облаштовані всі необхідні зони.
На базі школи номер три Відкритий пункт незламності. Він вже працює. Відповідно, складені графіки роботи чергових, які мають працювати цілодобово. В пункті незламності є всі необхідні зони для її роботи. Працює генератор, який подає освітлення. Тут можуть люди підзарядити мобільні телефони, можуть прийти попити чаю, от, зігрітися, от, відпочити, попрацювати із інтернетом. Є вогнегасники, аптечка, зона для матері й дитини, от, ну, і інші послуги. У пункті незламності є достатня кількість питної води, технічної води.
У Ен Ве Ка номер п'ятнадцять тут також розміщено пункт незламності, є все найнеобхідніше, всі заявлені рятівні зручності.
При закладі освіти працюватиме пункт незламності. Для цього ми обрали приміщення, яке знаходиться на першому поверсі, має як один основний вихід, так і аварійний в разі потреби. Міська рада забезпечила нас всім необхідним: заваркою чаю, печивом, великим об'ємом питної бутильованої води. Ми нам придбали генератор. У разі потреби ми будемо його підключати, буде освітлення, буде можливість завари... користатися електрочайниками та зарядити гаджети відвідувачам нашого пункту. У приміщенні ми розмістили столи, стільці, лави для зручного перебування мешканців, відвідувачів нашого пункту. Хто матиме можливість просто пересидіти, зігрітися, а кому буде потреба, звичайно, то зарядить гаджети, поспілкується, заспокоїться і безпечно переведе у нас час. У разі потреби у нас є кімната, приміщення для матері з дитиною. Є предмети особистої гігієни. В достатній кількості ми забезпечені миючими засобами, рідким милом, паперовими рушниками, туалетним папіром. У разі повітряної тривоги мешканці, відвідувачі нашого пункту, матимуть можливість спуститися до захисної споруди закладу освіти, протирадіаційного укриття. Там теж усе відповідає усім вимогам, правилам утримання, утримання захисних споруд.
Ми створили всі умови для того, щоб зустріти прилучан, надати їм необхідну допомогу, поспілкуватися, погрітися, якщо це буде якась надзвичайна ситуація. А надзвичайна ситуація це може бути, якщо, наприклад, може бути температура повітря нижче п'ятнадцяти градусів, а можливо, якась котельня не, не працюватиме, тому і створені такі пункти незламності.
На черзі перевірка пунктів обігріву, яких у місті на сьогодні сімнадцять.